У селищі Благодатне в червні цього року виявили тіло сімдесятивосьмирічної пенсіонерки у власній оселі. Ознаки насильницької смерті та відсутність підозрюваного і знаряддя злочину. Протягом кількох місяців правоохоронці опитали сотні місцевих жителів, переглянули години відео з камер спостереження, провели понад сорок п'ять обшуків та зрештою вийшли на слід зловмисника. Ним виявився п'ятнадцятирічний місцевий юнак.
Злагоджена робота поліцейських дала свій результат. Правоохоронці вийшли на слід зловмисника. Ним виявився неповнолітній мешканець селища Благодатне. Він вже потрапляв раніше в поле зору правоохоронців. Встановлено, що в ніч на двадцять п'яте червня фігурант, керуючись корисливим мотивом, шляхом злому вхідних дверей проник до будинку літньої жінки аби заволодіти її грошима.
Коли потерпіла прокинулася і хотіла завадити його діям, нападник жорстоко розправився з нею, наніс декілька смертельних ударів так званою фомкою і втік. Мобільний телефон жертви, а також знаряддя злочину викинув у цей колодязь.
сьомого листопада слідчі за процесуального керівництва прокуратури повідомили неповнолітньому про підозру у вчиненні злочину – умисне вбивство з корисливих мотивів. дванадцятого листопада суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою.